Хорошо. О, ролики. На кабіну. Хорошо. Кабіну збирай. Всім привіт! Сьогодні з вами я, Тьома Hyp9r, радий стати на своєму новому відео. Напевно, по дисклеймеру ви вже зрозуміли, яка гра сьогодні буде на моєму каналчику. Так, це Fortnite. Fortnite, в який я не граю, я зайшов, ну, типа, тут я колись грав, там, може, ну, не знаю, годин 100, напевно, ігр, то було колись давно. Я труп страшний. Просто хотілося вас на Новий рік чимось порадувати таким цікавим, новим. Не хотілося фіфу, фіфа, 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 фіфа. Хотілося щось нове. Я вибрав Fortnite, я не знаю. Тут якраз вийшов новий сезон, але я не хочу грати, я тут знайшов, що тут є, коротше, якби, типу, перший сезон, типу, щось таке цікаве, я думаю, з ним можна заіграти. А я думаю, просто простий Fortnite це не буде дуже цікаво, так що я вибрав такий собі челендж, придумав. Одна скриня на всю гру. Ну, дебілоїд. Я і так грати не вмію щось з одною скринею. Це просто, от. Ну, це геній. Це просто людина геніальнішого вообще смисла. Це не знаю, як пояснити. Взяв я таку якусь зимову дівчинку, вона в мене була в профілі. Просто щоб підтримати таку новорічну атмосферу. Добре. Надіюсь, вам сподобається це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Поки я лечу, вам розкажу правила. О, здорово. Підбирати. Я можу грати хіба зброю, яка мені випаде з цього скрині. Тільки от вона мені випала, я з нею можу грати. Напевно, я можу її покращити, але я не знаю, чи в першому сезоні був цей верстак, типу, щоб покращувати, так що я буду хіба з нею. Скіли і мувмент я можу підбирати, типу, ну, можу. Тільки там якісь гранати не брати і таке подібне. Але я відкрию одну скриню і буду з нею всю робити. І, ну, і лут з людей я також не можу піднімати. Запригни, будь ласка. Помпу, дай помпу. Помпа! А, ну гранати теж, значить гранати можу теж використовувати. Так, де я? Треба забратися, поки не залутався. Де? Я не бачу. А, ну. Добудувався, та ти що? А ти гранатою взірвав. Ну що це таке? Все, от я би захотів зараз tactical взяти, а не можна. І скриньки більше відкривати не можна. Все, полетіла гра. Гранатки зразу викидаю. Він вибіг на вулицю?
Хорошо. Сорян, я би так хотів зараз вам допомогти, але. Та хоча пішли, фіг з ним, що я буду? То не цікаво буде, якщо я буду просто десь бігати. Пішли прямо от в саму м'ясорубочку залетимо.
I'm gonna kill this one, bruh.
Було б в мене якісь приколи, був впевнений хоча б. На в кабінку раз. Давайте попробуємо в другому матчі щось зробити. Так мені ж не можна підбирати оці речі, мені просто треба сундук.
I'm gonna kill this one, bruh.
Скриню. Ні. Швидко, скриню. Чую. Давай, давай, давай. Уже біжить тип, давай. Скриня, ну, быстро. Хорошо. Смачненький мій мене не бачить. Смачненький мене не бачить. Кабіну збирай. Чекай, як кірка, кірка, берись. Та я рагуль, який. На в кабіну. Боже, як же це було убого. Я вже взагалі не пам'ятаю, що я маю натикати. Хто, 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 хто? Спина. Тихо, давай, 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 ти підійдеш до мене, не будеш розказувати. Давай підходи, підходи. Товариш. Товариш. Я не можу до тебе побігти, ти мене забереш. Хорошо. Хорошо, як я розібрався зараз вкусно. Запівка. Зараз той автоматик би так взяв. Ух, там якісь бомбардировки пішли. Бомбардування. Вон, бачу, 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 бачу клієнтиків.
I'm gonna kill this one, bruh.
Бачу клієнтиків. Давай. Давай. Давай! Що ти? Маленький мій хороший. А твого товариша все? А що ти його не залутав?
I'm gonna kill this one, bruh.
Так, я біжу в той файт. Файти йдуть дуже смачно. Вот він. Вот він. Що хтось всередині є. Давай в зуби. За ним, за ним, за ним, за ним, за ним. Та не перезаряджай.
Забери! Давай, раз. Другий вже побіг? Да, другий вже побіг за мною. На! Як же здорово! Ух, ти по мені. Давай, все. Рідненький. Ти оті свої іграшки ховай, я йду тебе пушити. Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй! Все, вибачаюсь, був неправий. Головне тихонько. <laughs> Сидіть! Давай забемити! Оп! Як же це було хорошо! Бляха, жаль, я не можу взяти ні це, ні це, бо так зараз з ним побіг. Ой, все, давай, мужик. Давай. Я вже тут? Змазав. Давай, все. Що? Як він живий? Уф, иди сюди.
Kill this one, bruh.
Так, а ти теж давай йди сюди. Тормози! Тормози! Нічого інше не можу робити, як йому 5 урону наносити в спину.
Shepard really killed this one, bruh.
Ух, ух, як йому в спину чуєш, засадили. Це хто? Звідки так? Ага, бачу, за тим деревцом. Давай! Давай, мужичок, дивлюсь, снайпер в нас. Чекай, тут інші стріляються. Все, давай, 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 давай. Ух, хтось будувався на мене вже. О, ні, чекай. Треба в спинку зайти, треба в спинку зайти. Без будування в спинку зайти, щоб просто він мене не замітив. Тих, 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 тих. Зараз, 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 господи, який снічинг. Снічинг геймінг. Ні! Ні! На! <laughs> Сидить! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Давай. 42. Оце про. Ой, це все, да. Це все, я не стрілив! Я на голову був націлено, не вистрілило, я мав його забрати!
10-те місце. Ну, доволі непогано. Скільки я кілів дав? 10! Давайте останню спробу ще даємо. Щоб топ-1 зайняти. Мені здається, що це було доволі непогано. У мене одна скринька, давайте не три. Я прошу, дайте мені, будь ласка.
Can't really kill this one, bruh.
Я вас благаю, просто дайте мені скриню. І скриня мені має дропнутись. О, вот броня. Скриню ще дайте. Скриню, дайте, дайте, дайте. О, ні!
Can't really kill this one, bruh.
Давай, мій односкінець. Ось це. А чо? Я не до кінця запився, бляха, бо 90 хп, мені нічого не знесло. Я його чую. Ну, якийсь вообще рачело. Я теж не попав там перше. Дійсно, є поважливіші справи, як зі мною стрілятися. Забрав! Забрав я! А не той чудак. Ну ні, ну це все, якщо він зараз до мене підбіжить, це мені фатально. <gasps> Мало хп в нього. Взяв АВП. Перезарядка, перезарядка, перезарядка. Давай, дорогой. Єсть! Я його забрав! Вив'язатись? Бачу тут мужички. А де? Як тяжко, ламаю ту стіну, давай. А що вони не можуть один одного застрелити? Раз, два. <laughs> На! Раз, два. Нашому сьогоднішньому відео, бо він мене зараз забере просто. ХП нема в людини. ХП нема в нього. О, сидіть! Ні, нормально, я свою рушу 7 кілів дав. Давай вилазь. Ну, кабіна в його зловила чуть-чуть. Він там хілитись буде, ну це да. Не по-пацанськи він поступає. Ні, тобі не хілиться, просто не попадає по мені. Все, базарчик. Ну, 27 ми закінчили, 8 кілів дали. Я думаю, це, враховуючи те, що в мене була одна зброя, це доволі дуже непогано. Добре, дякую всім, що подивились це відео. Надіюсь, вам сподобався новий формат на моєму каналі. Це, напевно, було перше і останнє відео по Fortnite. Я не планую більше знімати, але якщо вам сподобається, то пишіть в коментарях і, можливо, знімлю. Добре, надіюсь, вам сподобалось дане відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь коментар. І дивіться моє минуле відео. Жміть.
Yellow and look like SpongeBob.
You still rock bottom at the bus stop, bitch. Scoop her nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toe. Me like the tower of pizza. Eating my Krusty Krab pizza. I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Shout out my nigga, no t-shirt.